107-ма реактивна артилерійська Кременчуцька бригада ділиться добіркою архівних, але надзвичайно вражаючих кадрів фатальних ударів українських реактивних систем залпового вогню «HIMARS». На цих відео точні попадання по скупченнях ворожої техніки, складів боєприпасів, штабів та живої сили противника на різних ділянках фронту. Кожен запуск ракети – це результат злагодженої роботи розвідки, коригувальників і артилеристів, які день за днем полюють за найціннішими цілями ворога. «HIMARS» працюють ювелірно. Кілька секунд – і величезний вибух знищує колону техніки або позицію, де росіяни щойно облаштували укриття. На кадрах видно, як після потужного удару детонують боєкомплекти, здіймаються стовпи диму, а територія буквально перетворюється на випалену землю. В таких умовах противник втрачає не лише техніку, а й моральний дух. Вони знають, що «HIMARS» не прощає помилок. Бійці 107-ї бригади вже неодноразово довели: жодна ціль, навіть глибоко в тилу, не є недосяжною. Саме завдяки цим точним і нищівним ударам вдається зривати логістику окупантів, зменшувати темп їхніх атак і змушувати їх відступати. Ці архівні кадри – нагадування всьому світу, що українська зброя в руках професіоналів – це не просто засіб оборони, а зброя відплати. Кожен залп «HIMARS» – це символ сили, точності і невідворотного покарання для тих, хто прийшов на нашу землю зі зброєю. І поки працюють такі підрозділи, як 107-ма реактивна бригада, ворогу не буде спокою ні вдень, ні вночі.